Ну що, друзяшки, привіт всім! Через 10 хвилин на моїй інстаграм-сторінці розпочнеться крутезний прямий ефір з адвокатом Ольгою Ясниською з України, яка безпосередньо нам розповість, як перетинати у період війни кордон з України з дітьми, неповнолітніми, звісно ж, які потрібно мати документи. Також, як перетинати з двома паспортами, італійським та українським, як не попасти на ці підводні камені і як їх обійти. Тобто про все це ми зараз будемо говорити на моїй інстаграм-сторінці. Тому у вас ще є 10 хвилин, щоб відкласти всі свої справи та приєднатися до нас і безпосередньо задати запитання пані Ользі, тому що вона працює з цими запитаннями і знає, що вам порекомендувати, розказати та з чим поділитися.